Євроскептицизм дедалі популярніший у Великій Британії, чи дійсно для цієї країни досі є місце у євросоюзі? Місце Великої Британії у Євросоюзі питання, яке гостро постало сьогодні ці останні кілька місяців, уперше за 30 років. З часів вступу Великої Британії до європейської економічної спільноти, тобто сімдесят третього року, а тим паче з часів референдуму сімдесят п'ятого року. Жоден з урядів країни не висловлював сумніву в необхідності членства Великої Британії у Євросоюзі. в Європейській, не Навижаме авізажедокіти. Люнінезважаючи на те, що Велика Британія була непростим політичним партнером, особливо за часів Маргарет Течер, жоден з урядів, ані консервативний, ані лейбористський, не розглядали питання виходу з ЄС Леседіферно Британік, кінцова траваїсто-консерватор, навіть жаме авізажи до соті вони завжди захищали свої національні інтереси та намагалися спрямувати політику ЄС таким чином, аби вона відповідала цим інтересам. Вони проштовхували своє бачення Європи ліберальне без втручання урядів. Проте знову ж таки про вихід ЄС не йшлося. То що ж змінилося сьогодні? Гадаю, змінилося дві речі. Останні два з половиною роки більшість людей в уряді належать до консервативної партії, яка перетворилась з євроскептичної на фактично антиєвропейську. Другий фактор це звичайно криза єврозони. Багато британських політиків неодноразово попереджали, що існування спільної валюти неможливе без політичного союзу, без єврофедерації. водночас вони наголошували на тому, що у разі створення такої федерації Велика Британія ніколи не стане її членом. de participer. ось чому сьогодні питання навколо місця Великої Британії у Євросоюзі постало на порядок денний, але це новий дискурс. Позиція уряду з цього питання досить цікава. З одного боку уряд утримується від заяв про бажання вийти з ЄС, водночас усіляко підводить до цього власними діями. Серед цих заходів вимога перегляду статусу Великої Британії як країни-члена, повернення низки повноважень до суду внутрішньої політики країни разом з цим британські політики сподіваються провести референдум, аби населення висловилося щодо нового статусу країни в Європі ризик полягає у тому, що навіть якщо інші європейські країни будуть проти виходу Великої Британії з ЄС, долю країни може вирішити референдум або волюва заява уряду. Ще кілька років тому я відкидала такий сценарій, але сьогодні він здається мені досить реалістичним. Сетюніпотезкія кількомо кілька занежо екарти тут світ, микіменно не поплюти екарти. Ставте ваші запитання на сайті Euronews.